Всім всім хай, і це друга серія серіалу "Нова сусідка". Любий, ти де? Любий. Ага. Ну і де він, господи? Так, діти, сідайте, робіть уроки. А я піду подивлюся, де ваш папаша. Так, ти де? А, ну понятно. Ой. Ага, скажи, прикольна шутка. Братан, открой очі. Що таке? Ой. <laughs> А що я? Я нічого. Ти казав, що ти зав'язав пити, ні? Ой, ну і було не було. Ой, не, не, не так. Так, братан, на, я пішов. А тепер у тебе буде серйозна розмова зі мною. Ну, може, не надо. Так, віддавай мені алкоголь. Я його пішла викидувати. Нет. Ти його не викинеш. А от візьму і викину. А. Коротше, типу вони поругалися. Дуже сильно. Іди проспись, п'яний придурок. Ну, ні. О, господи, за кого я заміж вийшла? Що з ним? Так, діти, лягайте спати. Окей, мамочка. От так. Я пішла. Оп. І я пішла. Так, я пішла. Мам, заспіваєш, пожалуйста, колискову? Окей. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Так, я теж піду спати. Надо світло повиключати ще. А, тут більше світла нема. Вибачаюсь за звуки кота на фоні. Але я не знаю, чого їй треба сьогодні поорати. Именно в момент, коли я знімаю відео. Именно коли я знімаю відео, вона до мене підходить і починає мяукати на вухо. Ну, коротше. Так. Ой, треба ж переодітися. Ось моя піжамка. Тим часом чоловік. По-моєму, тут вона живе. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Тук. О, господи, хто там в двері так ломиться? Люба, піди відкрий двері, будь ласка, я дуже зайнята. Не дадуть відпочити. Хто там? Крошка, відкривай. Це я. О, господи.
Добрий день, що ви хотіли? Ну, взагалі-то добрий вечір. Тебе я хотів. Я замужня жінка, до побачення. Ти мене не дочула. Тук, тук, тук. Я зараз двері виламувати буду. Ліам, підійди, будь ласка, сюди. Що таке? Там чел на вулиці хоче двері виламати. Ах, ось так. Чуваче, або ти зараз отсюда змітаєшся, щоб я тебе ніколи не бачив, або я тебе закопаю там, де ти стоїш. Ну, от і все. Дякую. Все, а тепер дай мені нормально попрацювати самому. А я піду кави нарешті поп'ю сама. Що це взагалі происходить? Не дом, а проходний двор. Відпустіть мене, відпустіть мене. Відпустіть мене, відпустіть. Тихо, я сказав. От попригаєш на цьому шесті і можеш йти куди хочеш. Да. Красотка. Час ночі. Я вже втомилась. Продовжуй, я сказав. Ну, я правда втомилась, і нічого не чувствую, ні ног, ні рук. Замовкла, я сказала, і продовжуй далі. Ого, як вже пізно, пора спати. Ой-ой, ой-ой, як вже пізно, пора спати. Так, Кароліна, іди в кровать і виключай везде світло. Все, ми лягаємо спати. Окей, ма. Я пішла на другому етажі світло повиключаю. Ну, а я на першому. Ось так. Так, ну що, Ліам, пішла спати. Іди, а мені ще треба чуть-чуть поробити. Окей. Так, біжи до себе в кровать. Окей. Так, кофе і телефон сюди. І спать. Ну, а я теж спать піду, вже неохота грати. Друга серія завтра о 16:00 по українському времени.